Органи прокуратури на Одещині продовжують активно використовувати представницькі повноваження для повернення з незаконного володіння до власності держави майна, яке вибуло без її відома. Наказом Міністерства культури України у тисяча дев'ятсот дев'яносто четвертому році з метою вдосконалення координації діяльності цирків, підтримки і сприяння новим творчим ініціативам, пропаганді українського цирку в країні та за кордоном було створено державне підприємство «Український цирк» та передано останньому на баланс, у тому числі Одеський будинок артистів цирку тисяча дев'ятсот шістдесят першого року побудови по вулиці Князівській, тридцять два у місті Одесі, загальна площа якого становить понад дві тисячі квадратних метрів. Прокурори встановили, що в тисяча дев'ятсот дев'яносто восьмому році між державним підприємством «Одеський державний цирк» та двома підприємствами, спільним українсько-латвійським підприємством «Альтіс ел те де» та українсько-латвійським підприємством «Трата», було укладено договір про спільну діяльність, за умовами якого сторони повинні сумісно діяти, виконувати дії з реконструкції, переобладнання, будівельно-монтажні роботи тощо. Умовами цього договору не передбачалася передача у власність третіх осіб будівлі готелю цирку. Фактично, під приводом укладання договору підприємство мали намір заволодіти вказаною будівлею в історичному ареалі міста Одеси. У червні дві тисячі вісімнадцятого року державним реєстратором прийнято незаконне рішення про державну реєстрацію права власності на будівлю готелю цирку за фізичною особою. У подальшому вказане приміщення готелю було розподілено на п'ять окремих нежитлових приміщень та виділено у нові об'єкти нерухомості, кожен поверх у окреме нежитлове приміщення та відчужено на користь третіх осіб. Обласна прокуратура стала на захист державних інтересів в особі Міністерства культури та інформаційної політики України, Фонду державного майна України та державного підприємства «Одеський державний цирк» та звернулася з позовом про визнання незаконними та скасування рішень державних реєстраторів та витребування майна з незаконного володіння на користь держави.
Прокурор надала до суду обґрунтовані доводи щодо порушень законодавства під час незаконного вибуття з державної власності вказаної будівлі. Зазначені цивільно-правові угоди прийнято та укладено в порушення вимог діючого законодавства України, в результаті чого зазначене нерухоме майно незаконно та без відома власника вибуло з державної власності. За результатом розгляду вказаної справи рішенням Приморського районного суду міста Одеси від дев'ятого листопада дві тисячі двадцять третього року позов прокурора задоволено, скасовано незаконну реєстрацію права власності та витребувано будівлю готелю цирку на користь держави в особі Міністерства культури та інформаційної політики України. Наразі будівля готелю цирку оцінюється у понад вісімдесят мільйонів гривень. Сьогодні це важливі кроки, завдяки яким до державної власності повертаються об'єкти нерухомості, які належать українському народові.
Завдяки спільним зусиллям органів прокуратури, Міністерства культури та інформаційної політики України, Фонду державного майна України та безпосередньо державного підприємства «Одеський державний цирк» Досягнуто результати, які ми очікували понад шість років. Вказана будівля готелю цирка з часів її передачі на баланс Одеського державного цирку постійно використовувалась виключно для розміщення та проживання артистів цирку. Наразі чекаємо вступу рішення у законну силу та його подальшого виконання.
дев'ятого листопада цього року ми отримали рішення Приморського суду міста Одеси, яке стало для нас знаковим, оскільки в цей день відзначається ще і свято працівників культури та майстрів народних художніх промислів. Отримали рішення, завдяки якому стало можливим повернення в державну власність незаконно відчужених об'єктів державного цирку міста Одеси. Це стало можливим завдяки співпраці з правоохоронними органами, а саме з обласною прокуратурою Одеської області, які не залишились байдужі в даній ситуації і допомогли вирішити проблему, яка тривала більше двадцяти п'яти років, оскільки був укладений договір про спільну діяльність, який насправді мав на меті відчуження державного майна. І ця проблема багато років не могла бути вирішена, і лише після звернення до органів прокуратури, в принципі, в спільній співпраці це стало можливим, що і підтверджено рішенням Приморського суду.